Всім привіт! Мене звати Софія, і в цьому відео я вирішила з вами поділитися своїми лайфхаками і порадами, як спростити собі життя, якщо ви носите ось цей корсет. Корсет Шено. Кожен лайфхак я віднесла до конкретної категорії, коли найбільша ймовірність, що він може вам знадобитися. Але якщо лайфхак, припустимо, в категорії літо, то це не означає, що зимою ви не зможете ним скористатися. Тепер, я думаю, можна переходити до самого відео і до самих порад і лайфхаків. Перший лайфхак – це міняти частіше футболки. Так як ви ходите, якби ви мокрі, і особливо цей лайфхак якраз для літа, так як літом жарко, ви можете спітніти, і тому рекомендую міняти частіше футболки. Другий лайфхак – це випливає він з першого, це ходити в душ декілька разів на день. Він теж якби для літа особливо. Літом ви мокрі також, і тому сходили в душ, поміняли футболку і, в принципі, все. До речі, футболки, які одягати, я не буду показувати, так як в мене в планах зняти відео якраз таки про одяг для літа, який бажано одягати і який я рекомендувала би одягати. Тому, якщо хочете таке відео, то ставте лайк, підписуйтеся на канал. Третій лайфхак – це протирати корсет вологими серветками і користуватися антисептиком. Особливо ось ці штучки, я не знаю, під руками, там де руки, то особливо в цій зоні бажано якраз таки протирати. Ось. До речі, коли попшикали антисептиком, можете залишити його на хвилин 2-5 і потім можете одягати. До речі, по поводу того, що я казала про футболки, хочу ще сказати, що коли ви носите корсет, то футболки якби зжимаються, особливо літом вони ще й прилипають до тіла, це не дуже комфортно, якби, вони через це мокріють, і тому це дуже класно сходити в душ, якби, і потім поміняти футболку. Не скажу, що прям треба кожен час ходити в душ, но 2 рази на день я б рекомендувала.
все-таки ходити в душ. Четвертий лайфхак. Щоб корсет не натирав, надягайте довші футболки. Я футболки, як і казала, показувати в цьому відео не буду, але мається на увазі не з довгим рукавом, але рукав трохи довший, якби. Щоб це не було як майка. Ось. Так як корсет може натирати під руками, це не дуже комфортно. І вам буде набагато простіше, якщо ви будете знати, що у вас не буде всяких потертостей. Так як потертості іноді доходять до рани, це дуже потім боляче взагалі ходити і всяке таке. У мене не доходило, але я знаю, що є люди, в яких таке буває. Мені взагалі корсет, можна сказати, під руками не так, щоб натирав. Ось. Я іноді корсет навіть на топ одягала, і мені було нормально, але багатьом він може натирати, тому все ж таки рекомендовано брати футболки довшим рукавчиком. Цей лайфхак не тільки для літа, але я вирішила його додати в категорію літа, так як він там більш актуальний. П'ятий лайфхак. Коли холодно, одягайте корсет. В корсеті набагато тепліше, і це часто мене спасало у школі. Всім холодно, а мені ні. Це прям плюсик. Лайфхак просто ідеальний. Шостий лайфхак. Носіть джинси на пару розмірів більше. Це стосується не тільки джинсів, взагалі носіть весь одяг оверсайз. Чому я звернула увагу саме на джинси, так як якщо ви, припустимо, в школі або в університеті, без різниці, в принципі, то джинси, якщо вони більші, вам буде простіше їх знімати. Якщо вони прям притиснуті будуть, буде набагато складніше, це займе більше часу. Якби. Якщо вам незручно одягати колготки через те, що вони сповзають по корсету, так як корсет слизький все ж таки трохи і може сповзати, то замінюйте їх лосинами. Сьомий лайфхак. Якщо вам складно сидіти в корсеті, у вас затікає спина, то спробуйте пройтися трохи. Якщо це неможливо, то приспустіть трохи корсет. А якщо вам це не допоможе, то попросіться вийти з класу, якщо на даний момент йде урок. Восьмий лайфхак. Якщо у вас планується якась виїзна поїздка зі школою, і ви розумієте, що не видержите стільки часу в корсеті, але все ж таки хочете поїхати, то підійдіть до класного керівника і запитайте, де можна залишити на деякий час корсет. Тепер будуть лайфхаки для дівчат. І дев'ятий лайфхак – це якщо у вас болить живіт в критичні дні і вам важко спати в корсеті або ходити в ньому, то знімайте його на цей період. Якщо вночі ви знаєте, що може боліти живіт, то краще поспати цю ніч без корсета, так як тоді він буде не з такою інтенсивністю боліти, як якби ви були в корсеті. У мене такі ситуації були, тому я розповідаю, в принципі, все зі свого досвіду. І якщо я була без корсета цю ніч, то він не так болів, а якщо була в корсеті, то я не могла потім заснути до ранку. І у всіх, в принципі, по-різному, як я й казала. І у вас може він взагалі не боліти, але я розповідаю, як я облегшувала собі трохи життя в корсеті Шено. І останній лайфхак на сьогодні – це стосовно бюстгальтери чи топи. Мені завжди було зручніше саме топи, так як вони не такі тугі, як бюстгальтери, тому якщо вам некомфортно в бюстгальтерах і вони якось вам заважають, то спробуйте топи, вони справді виручають в таких ситуаціях. На цьому відео підходить до кінця. Якщо ви використовуєте ще якісь лайфхаки, то пишіть їх в коментарях, можливо, комусь вони допоможуть спростити життя. Якщо вам сподобалось це відео, то ставте лайки, натискайте на колокольчик, підписуйтеся на канал і до зустрічі в нових роликах. Всім пока-пока!